Феєчки мої пронто-пронто, віщаю вам із аеропорту. Сьогодні у мене дуже великий день інсайтів, і я хочу з вами поділитися, тому що повторювала, повторюю і буду казати, протру своє обличчя, я не знаю, як ви, можливо, тому один із факторів, чому я добре виглядаю в своєму віці, ще й те, що у мене така достатньо жирна шкіра, що я дуже з нею намучилася в свій час, в підлітковому віці. Але хай ви мені сказали, вибирай, яку шкіру ти хочеш, я б все рівно вибрала б суху шкіру. Не суху, а нормальну, тому що у мене був час, коли шкіра була нормальна, я приймала пігулки, вони мали крутий ефект. Назву не буду казати, що ви собі ніхто не придумала їх приймати, бо це тільки по рецепту лікаря. То у мене була нормальна шкіра. Я вперше в житті могла за багато років, за більше ніж 35 років, я вперше в житті могла тоді мати класний макіяж, який не розмазувався. У мене не було відчуття цієї жирності на обличчі. Я стала більш впевнена. Скажу вам більше, саме в той момент я і зустріла, я так думаю, своє близнюкове полум'я, бо у мене була дуже велика впевненість в собі. Зараз, до речі, аналізуючи це все. І саме в той момент я стала впевненіша в собі і почала проявлятися в Тіктоці. І у мене зразу пішли взльот. Тобто, я про що зараз? Я проти того, щоб там хтось щось з собою робив, якщо людині це не відгукується. Але я за те, що якщо вам щось собі не подобається і ви ніяк не можете прийняти, я не могла прийняти, але я купила новий блиск, мені подобається, скажіть, марка Sisley. Є такого ж кольору і в Dior. Я їх постійно плутаю, Dior чи Chanel. Той, що не Maximizer. Chanel. Chanel є такий колір, але він дорожчий, але я по ефекту бачу, що вони однакові. Так от, про що я? Про те, що якщо вам не вистачає впевненості в собі, ви вже пропрацювали з усіма психологами, то, ну, скажу так, я кажу про себе, я б краще зробила там якусь операцію для того, щоб бути в собі впевненішою, але для себе, не для чоловіка, не і для того, щоб знайти собі чоловіка, бо це так не працює. І пішла проявлятися. Зараз у мене шкіра, начебто мені казали, що я ці пігулки буду приймати. Бачите, починаю про пігулки, але слухайте, тому що все, що я вам розказую, це все з мого життя і це те, що працює.
Що назавжди повинна була змінитися шкіра, але саме стати нормальною шкірою повинна була стати. Але я б не сказала, що вона стала нормальною. Отут теж, дивіться, от. Оце мені так уколов один лікар ботокс. У мене ще шкіра, бачите, вона, ні, це блиск. Вона до отечності має придатність. І так мене не зійшов. Я вже мікротоки роблю. От. Ніхто не бачить, але я бачу. І вже повинно бути розігнатися, але там тримається водичка. Ну нічого, це я про те вам кажу, що проявляйтеся. Якщо щось дає вам більше впевненості в собі, робіть це. У мене волосся пообламувалось, я взяла собі наростила. Зараз взяла, зробила досвід, мені в салоні вклали. Але я розумію, що навіть мені більше подобається, коли я така пухнаста, бо моє справжнє волосся, воно більш пухнасте і більш те, яке в'ється. Тобто експериментуйте. Так ось, про що я починала? Про те, що я поймала багато інсайтів. Мадрид – це моє місто по аурі, високі будівлі, багато магазинів з брендами. Це не може не надихати, це не може тобою не рухати вперед. Мене це рухає. І я не боюсь цього. Тобто, я розумію, що мені треба таке місто, як Мадрид. І ви знаєте, дуже цікаво, я сьогодні себе відлавлювала, як у мене проскальзували старі програми. Ну, я дівчатам розказувала в групі, добавляйтесь, да, по того, що ти не бери таксі, сам доїдеш на автобусі, але я взяла таксі. Коли готель брала, да, та бери готель подешевше, яка різниця, є різниця. Але я взяла такий готель, бачите, мені чоловіки ходять, посміхаються, який відповідає тій Ханні, Ханні зірковому тарологу, Ханні, яка може собі дозволити все, Hanna, яка в місяць. Я не хочу зараз вас тригерити, але тригерну. Я хочу в місяць заробляти 30 тисяч євро. І знов казала дівчатам, вам кажу, це не тому, що я така жадібна до грошей, це тому, що я хочу пробити цей потолок, і завдяки моїм амулетам на фінанси я його пробиваю. Все більше і більше я заробляю, але в мене в голові оця цифра. І я, коли приймаю рішення, я думаю: HANNA, а якби це було 30 тисяч євро, який би ти вибір зробила? І я роблю той вибір, який робить та HANNA, яка знаходиться на тій ветці реальності, де вона вже має 30 тисяч євро. Що далі? Я заходила в дорогі бренди, але моя мета була погуляти по Мадриду. У мене пішов імпульс. Щоб ви розуміли, раніше я У мене було багато імпульсів, але я їх не реалізовувала, тому що, ну, це треба брати, їхати, а я нічого не знаю, а скільки це коштів. Медитуючи зі своїми амулетами і розуміючи, що я хочу подорожувати, але я ніяк не могла пробити цей потолок, бо я ну, в мене немає компанії подорожувати, а компанія мені, як я потім вияснила, потрібна була лише для того, щоб хтось мені шукав білети, серйозно. Хтось оце все продумав, а я така красива поруч іду. Да? Але Всесвіт каже, ні, ти сама все вмієш, ти повинна сама бути самодостатньою. І стосовно всього, стосовно того чоловіка, якого ти хочеш, ти повинна сама почати жити це життя. Для того, щоб коли ти його зустріла, ти розуміла, що це можливо. Ти не одягала йому корону, яку чоловікам одягати не треба. Тож для мене це була корона. Ти розумієш, ти й сама це собі можеш дозволити і ніколи про це не забувала, це не забудеш, це вже укоріняється в твоїх програмах. Так ось, уявіть собі, я приїхала, пішла здавати багаж. Ну, в мене маленька, ну як маленька, ну сумка ручна поклажа, але там HANNA положила навіть обув на каблуках, щоб ви розуміли. І багато чудиків там для обличчя різних. Щоб ви розуміли, в Мадриді ціни, але ціни я сприймаю як цифра, яка намальована, тому що нема різниці для всесвіту мільйон євро чи 1000 євро, я кажу вам це серйозно. Це ми самі не допускаємо цю суму. Це нам хтось коли сказав, що ця сума дуже велика, і тому ми пам'ятаємо це, і тому ми, спираючись на це, цього лякаємось. Лякаємось витрачати, лякаємось мати таку суму, ну, у кого що як. Так ось, як хитро придумано, ну, трішечки добавлю свого, да, мінусу, який я бачу. Значить, 2 години коштує 9 євро. Ну, хто залишає сумку на 2 години, дівчата? Бо тільки в центр добратися треба, туди я їхала десь 40 годин. Звідти їхала дуже швидко. Чому тоді довго туди? Тому що довго люди заходили в автобус. Тобто дуже довго, мабуть, хвилин 15 тільки заходили, а півхвилини десь їхали. Да? Так ось, на 2 години, ну, нема факту, ти туди приїхав і туди уїхав, то зроблено дуже розумно. Від 3 годин і до суток ти платиш, знаєте скільки? 15 євро. Все. Перше, я думаю, 15 євро. Да, я ж давно не перевожу на гривні, тому що переводити на гривні взагалі не можна існувати в Європі, да, бо все здається дорогим. Але, ну, я ж знаю, що таке 15 євро, і я розумію, що в мене маленька сумка. Ні, HANNA, душа її здала сумку, я здала, я хочу. Але мій розум мені говорить, 15 євро – це дуже дорого. За що 15 євро? Вони хочуть нажитися. Я дуже кажу собі так, стоп своєму розуму. Я тобі дякую, що ти хочеш мене попередити.
Але я в безпечності, але я маю ці гроші, я реально маю. Дівчата, якби я не мала цих грошей, кажу зразу, могло бути таке? Могло. У мене було таке, що я з подругою приїжджала в Іспанію, жила, до речі, у подруги 3 тижні. У мене було з собою 100 євро в кармані на 3 тижні. І я ще з собою привезла одежі, і ще 20 євро у мене залишилось. Ось так було. Тобто, я кажу, коли є, ну у мене є кошти ці. Є, є. Тобто, якби був ноль, то, звісно, я б не здавала. Я не кажу вам уходити в мінус. Є кошти, є, окей. Платиш потім. Взяла. Далі шукаю автобус. Шукала довго, тому що підійшла до стійки. Вона пояснює, не зрозуміла. Потім запитала у міліціонера чоловіка, посміхаючись. Вони так посміхаються. Я раджу вам всім звертатися до полісменів в Іспанії. Він мені все розказав зрозуміло. Потім я стала в чергу, але не в ту. До речі, щоб ви розуміли, в Мадриді черги на таксі. Просто величезні, навіть не хотіла стояти, думаю, ого, на автобус черга. А мені кажуть, ні, це на таксі. Коли пішла на автобус, там була взагалі, ну як, черга була маленька, може і не маленька, але вона дуже швидко рухалась, щоб ви розуміли. 5 євро я заплатила, навіть сіла, коли в потоці. 5 євро. Їхали туди, їду, мені трішечки, от розказую вам, да, як працюють старі програми. Ось, тільки ж їхати, а може їхати годину. А я сіла десь в 3, а мені треба, да, 9:30 відправляється, думаю, така я не запізнююсь. 9:30 відправляється, скажіть мені, літак улітає, да? А мій мозок вже переживає, да, що 3, ти поки приїдеш, буде 4, треба ще ж повернутися. Я їду, заспокою, кажу, все добре, заспокойся. Навіть якщо ми нічого не встигнемо, то я хоча б узнаю, де тут знаходиться центр. Я ще запитала мені до центру. І наступний раз, коли буду повертатися, я буду повертатися вночі, я хочу піти в якийсь там заклад нічний, то я буду вже знати, куди мені їхати, де вставати, більш впевнена. Приїхали, за півгодину приїхала, 15 хвилин грузилися, півгодини, встала. І розумію, що треба ж узнати зупинку, де він буде повертати. Запитала знову чоловіка, підказав, підійшла, побачила, сфотографувала. Потім ходила по Мадриду. Я ще зараз трішки не нервую. А ну, яка тут година? Вибачте. А, тут не подивишся, да? Окей. От розумієте, як мій мозок працює? Я думаю, що ще дуже рано. Враховуючи те, що я сюди приїхала дуже рано.
Годинник мій працює трішечки невірно. Так ось, мені когось оплатити за. А чому ж так зроблено? Ти відео записуєш, ти навіть не можеш.